Добрий день всім, добрий день гості мого каналу, добрий день підписники. Вітаю всіх на каналі Господарство з нуля. І такс. Ось це у нас пройшла сьогодні перша доба після, після того, як ми перейшли із старту на звичайний корм. Ось так тут у нас живуть наші маці пухи. І так, вчора позасипав п'ять кормушок у ці бочечки до повного. На сьогоднішній день ще вони не пусті, тобто вони їх не виїли. Корм є, корм їдять. Я щось між собою вже вирішують. Ось. Чого ви... Так. Тут вона була, виходить. І такс. Ось все, що стільки в ній залишилося. От. Дверці трошечки прикрити. А тут вже, виходить, його майже, ну там на самому низу. От. Це то, що осталося. І так.
На цілу добу їм вистачає от іменно оцих всіх повністю п'ять, п'ять бочок. Корм їдять вони хорошо, п'ють тепленько, сухенько. Ось якийсь один вже хоче тікти. Давай, давай, іди сюди. Тобі нема чого. От такі вони у нас вже підрощені. Ось. Температура в них огонь, тепленько.
Такий славний бройлерок у нас. Так, важити я поважуся вже, як двадцята доба пройде. Ось такий, який він крепкий. Бач, навіть пальця не боїться. Злетіти хочуть. Після двадцятого дня вже я їх поважу так штук з десять взяти, переважити, подивитися, яка вага, як вони набирають, чи вкладаємося по таблиці, чи не вкладаємося. Ну, плюс-мінус там. Зрозуміло, що цифра там може бути і не точна, але хоча б розуміти, як вони після двадцятого дня будуть в вазі.
І так, друзі, сьогодні сімнадцятий день. Ростем, спостерігаємо і рухаємося далі. Всім класнючого настрою.